Зараз такі великі виклики стоять перед країною. Неоголошена війна на наших східних кордонах. Коли йде така агресія проти України, і це відбивається на фінансово-економічній ситуації, то президент, мені здається, майбутній мусить бути дуже сильним. Він мусить мати сили, впевненість, мужність відповідати на будь-які виклики. І дебати – це не самі великі з цих викликів, це такі, з якими можна впоратись. Тому я хотіла би просто також звернутися до Петра Олексійовича, щоб наступні дебати 23 травня обов'язково відбулися. Тому що я добре знаю плани, графіки кандидатів в президенти. Так далеко ніхто не планує, тому що в країні відбуваються буремні події, і завжди у кандидата є можливість змінити свій графік. Я просто запрошую його поговорити про всі проблеми, з якими живе сьогодні країна, 23 травня разом, якщо Савік нас запросив. Дякую дуже.